Якщо ми говоримо про лідерів, то я вважаю, що головне – це мати бачення, знати, куди йти. Далі треба постійність. Лідер повинен знати, що до мети потрібно йти не день, не два, а можливо місяці, а навіть роки. Ну і, звичайно, мати серце, яке вміщує багато різних людей. Тому, на мій погляд, ось основні три речі: бачення, постійність і велике серце. Я б хотів би, щоб той, хто хоче стати серйозним, глибоким лідером, перш за все, знайшли гарного наставника. Потрібно в когось вчитися. Так як учні вчилися в Ісуса Христа три з половиною роки, тому з нуля стати лідером можна тільки, якщо йти по слідам іншої людини. Потрібно в кого вчитися. Єлісей вчився в Ілії, учні Ісуса Христа, Тимофій у апостола Павла. Тому перше і саме необхідне – візьміть за зразок когось, за ким можна слідувати, кого можна наслідувати, можливо, навіть копіювати, а потім з часом відкриється ваш особистий дар лідерства. Звичайно, років три-п'ять назад це були одні виклики лідера для українських лідерів, а сьогодні для лідерів, які живуть в Україні, це зовсім інші виклики. Мабуть, потрібно мати навички навіть психології розуміння людей. Тому сьогоднішні лідери повинні бути набагато глибші, ніж колись. Повинні розуміти і психологію, повинні, повинні розуміти і різний менталітет, і багато інших речей. Тому, щоб бути сьогодні лідером, потрібно вчитися і розуміти всі болі, всі переживання, ситуацію, яка є в Україні. Без цього бути лідером в Україні неможливо. Основна думка в тому, щоб уміщати людей у своєму серці. Тобто від величини серця залежить, скільки людей підуть за вами. Якщо ви е, лідер бачення, тільки бачення, то за вами піде е, велика кількість людей, але вони рано чи пізно відійдуть від вас. Но якщо у вас велике серце, то за вами не тільки підуть багато людей, а залишиться. І величина вашого лідерства залежить від величини вашого серця. Ну, перш за все, це, я думаю, одна із найбільших, один з найбільших лідерських самітів у світі. Тому дуже важливо, щоб, долучившись до цього саміту, розуміти, як думають лідери і світового, і українського, і континентальних інших людей, які ведуть людей за собою в різних сферах. Тобто для того, щоб бачити не просто своє село, своє місто, навіть свою країну, а бачити глобальний світ, то я вважаю, потрібно бути учасником глобального лідерського саміту.